Усім привіт у новому відео. Сьогодні це буде про організацію дитячих речей. Знаю, багато хто чекав і взагалі давно я планувала це відео зняти, оскільки в нас мало місця, хочу показати, як я це все зберігаю. І почну з ось цієї шухляди в нашому великому комоді. Зазвичай діткам купують окремий такий комод на три шухляди, але <laughs> в нас немає окремої дитячої, щоб ми могли там все гарно облаштувати. У нас є ось цей великий наш комод, це була моя частина, це чоловіка. І довелося <laughs> мені пожертвувати, так би мовити, верхньою шухлядою і зробити її для дитини. І також у нас є ось така велика шафа. Так, в мене тут штатив, бо зараз я буду знімати. І в ось цій от комірці теж дитячі речі. Зараз побачите взагалом, як все в нас зберігається. Ну що, ось така краса у цій шухляді завдяки органайзерам. І з них хочу почати. Тут у мене два види. Перший – це наш український виробник Organize. Вони йдуть тканинні. Ось написано Organize. Там вставляється картонка знизу, щоб воно тримало форму, і також бічні сторони теж з картону. Це такі були стандартні розміри, і у мене таких ось два тут стоїть. І тут комірочки такі невеличкі, ось видно. Тобто йде ось так розподіл і невеличкі комірки. Дуже ідеально от в такому зберіганні. Далі у мене з IKEA ось такі синтетичні, теж тканинний, з картонкою, але знизу йде блискавка. Це був набір з шести таких органайзерів, і я його придбала також для цієї шухляди, але ще три в мене лишилося, я там для іншого використовую. Тут у мене з того набору два ось цих продовгуватих і один маленький. Тобто тут розподілу немає. Вони чисто такі великі комірки. Наші органайзери, до речі, від нашого виробника можна зробити під замовлення. Знаю, я залишу сайт під відео, зайдете, подивитеся, що в них взагалі є. Мені сподобалися саме ось ці, там є, до речі, різні варіанти ось цих комірок. Також хочу сказати, що взагалі, от, якщо брати магазин IKEA, у них все зроблено так, щоб їхні органайзери підходили під їх меблі, а цей комод у нас з юску. І, як бачите, теж все ідеально підійшло по розмірах. І так само ось це. Тобто все продумано так, <laughs> щоб воно вміщалося в загальні ось ці параметри комодів. Ну, а тут уже не ставила нічого, бо тут, в принципі, і не треба. Тут в шухляді у нас зберігається такий повсякденний та легкий одяг. Почну зверху. Тут мені дуже зручно зберігати лосини, штани, ось у мене тут джинси. Я намагаюся викладати так по кольору. Це я не для відео зробила, не подумайте, я дійсно <laughs> це все так викладаю. Мені подобається, коли тут так все ідеально. І з самого народження, ну точніше, от ми повернулися в квартиру свою, коли було дитині два з половиною місяці, і з того моменту тут завжди такий порядок. Тому, якщо у вас немає органайзерів, обов'язково придбайте або зробіть із якихось коробок собі. Це дуже полегшує порядок і полегшує потім <laughs> прибирання. Так, тут сказала, у мене в більшості от лосини, штани, джинси, і можу, в принципі, якийсь костюмчик. А, ось, до речі, один костюм у мене тут лежить. Далі ця частина якось в мене так прижилося, що з самого ліва у мене це верхні кофти, такі тоненькі світшоти. Далі йдуть колготи, тут іще буде другий ряд, бо одні в пранні, в одних Поліна. І шкарпетки. Я зберігаю шкарпетки, як і дорослі. Ось на п'яточці отак згинаю, ну, знаєте, як продаються вони. І дуже зручно так зберігати. Наступний ряд – це домашній одяг. Тут домашні футболки, піжами. Одної нема, бо вона в ній спить, тобто міняю. Далі теж футболочки. І, а, ці лонгсліви є, ось тут два штуки, і майки. Ну і теж все так от за кольорами. Далі йде боді з довгим рукавом і коротким. Тут вже є такі, що впритик ми їх доношуємо, і такі, що ще трішки на виріст. Я по кольорах це все знаю, який боді, якого розміру. Ну, думаю, кожна мама знає, у кого який одяг там лежить. Тобто тут в мене такі більше боді на вихід, і деякі, в принципі, є, що ми їх вдома вдягаємо, але більше такі, як на вихід. І тут так само боді, пару футболок на виріст і такий маленький рушничок у мене тут лежить. Мені було дуже зручно, коли там я підмивала дитину, то взяти його і витерти. Зараз я ним не користуюся, але він в мене тут є, нехай буде. Ну і тут у нас памперси. Я дістаю з основної пачки і перекладаю декілька сюди. Дуже зручно. Ми зазвичай беремо від Huggies, самі-самі звичайні, але в цей раз у нас тут Дада. Теж нам подобається. У дитини нашої немає ніякого, ніякої реакції, там дерматит, дерматитів, висипань, що дуже полегшує в цьому плані. І можна купувати самі прості і трішки економити на памперсах. Тут серветки, знову-таки Huggies. У мене зараз тут дві упаковки. Зараз вам покажу. Бо це нам батьки купили, віддали, а ми беремо ось такі. Ось ці мають невеличкий запах, вони мені не дуже подобаються, тому я їх зараз закінчую і переходжу знову до цих. Ці я купую великими пачками по три-чотири в упаковці, так вигідніше. І ми їх використовуємо, коли треба замінити памперс і, ну, по-маленькому. А так, зазвичай, ну, звичайно, підмиваємо і ввечері купаємось, але серветки це у нас все рівно обов'язково. Або носика витерти, личко, ручки, завжди тут у нас.
І тут ще, а, там гребінець і манікюрний набір. У нас ось такий від Чіко з самого народження. Тут іде безпосередньо ножиці з безпечними кінцівками. Ось такі кусачки дитячі. Також дві пилочки і пінцетик. Не скажу, що <laughs> він прям такий весь необхідний. Я не знаю, для чого ось цей пінцетик, якщо чесно. Пилочки ще зарано, а кусачками я пробувала, мені не дуже зручно. Тобто я зараз користуюся ножицями, дуже класні, гарно ріжуть. І один раз, не один, точніше, а пару разів я використовувала ось цей пінцет для того, щоб обережно витягти е, сухі сопельки <laughs> з носика. Це дійсно було дуже обережно, коли там дитинка спала, бо я бачу, що воно їй заважає, і цим пінцетиком я її обережно була діставала, коли воно вже видно. А так, я не знаю, для чого він тут в наборі, проте дуже класне зберігання і класний такий контейнер. І остання комірка у нас тут а, молочко, якісь крема, а, також кремчики, ось судокрем, під підгузок, і ще у нас ось такий є Веледа. Нам в пологовому ще тоді порадили судокрем саме купити. Бюбхен ми і купували, це мені в подарунок дали, то воно тут лежить. А ось це мені колись присилали на рекламу Веледа, і чесно скажу, він дуже крутий. Він іде ось з календулою, і я його частіше використовую, ніж судокрем. Якщо я бачу якесь невеличке почервоніння, ну як не запрілость, а просто почервоніння, я одразу мащу Веледу, все, на наступний день нічого немає. Тож я рекомендую. Так, тут у нас що стоїть? <laughs> Мірамістин, треба його забрати, ми вже не користуємося. Також там іде ось цей гнучкий термометр. Незручно, скажу, я, і в нього відхилення є. Напевно, я його взагалі викину, хоча так його радили і в пологовому казали за цим накінечником брати. Але ми Поліні міряємо самим звичайним ртутним градусником. Вона нам дає абсолютно нормально, сидить, чекає. Але взагалі в майбутньому я хочу ще придбати безконтактний. А, і також у нас тут ось є Бепантен, і там крема від, господи, від ранки на губі. Частенько в неї зараз вилазить, то теж тут. І, в принципі, все, все, що у нас тут в шухляді. А, і хотіла показати, як я складаю безпосередньо речі у ці комірки. От давайте візьмемо один боді.
Коли вони були ще зовсім мацюпенечки, <laughs> це було взагалі дуже зручно складати. Але принцип той самий. Наш боді. Складаю спочатку рукава, потім низ ось так. Ну, дивлюся, щоб приблизно вийшло як квадратик. Потім ще раз навпіл і навпіл. І чітко в комірку стає. Так, а ну зараз. Ось, ось цей боді, він трішки більший. Тож дивіться, тут рукава вже довші. Так само складаю, тут уже трішки підгинаю. І низ вже теж треба трішки більше загорнути. І я от знову дивлюсь так, щоб приблизно, коли я складу навпіл, воно влазило в комірку по ширині. Раз і два. І готово. Насправді це дуже швидко, бо хтось каже, ой, я не буду так гратися. Повірте, це швидко і дивіться, як гарно, естетично і все видно. Так само, ось, наприклад, кофтинки, да? Візьмемо. От оця кофта довга. Теж так само рукавчики. І якщо вона коротша, я складаю просто навпіл і навпіл. Але коли вона трішки довша, то знизу раз під, підгорнула і склала. І порядок, і все гарно вміщається. Так само світшоти, а штанці я складаю в три рази. Спочатку навпіл, потім третя частина і ще раз. І все. Сподіваюся, я пояснила <laughs> доступно. Так, і переходимо до іншого блоку речей. Хотіла ще, до речі, сказати, що ось ця комірочка іноді змінюється. Якщо треба якісь там каплі в носик або ще щось, ми сюди ставимо, щоб воно було, ну, для зручності близько. Поліна сюди, до речі, не дістає <laughs> ні з одного, ні з другого боку. А, а, ну, в принципі, вона тут не лазить, вона у нас чемна, ми бачимо. А потім, коли воно не треба, ми в загальну аптечку його високо на кухні ставимо. Тож тут от зазвичай те, що треба зараз. От так само і ті крема, якими ми користуємося для її губи там ранка. Потім вже перенесемо в загальну аптечку. Тобто ось так от. Так, тут у Поліни чотири полиці її, дві верхні мої. Ми, до речі, деякі ось ці дірочки ще сверлили самі, бо якщо брати меблі IKEA, там по, всьо, по всій, по всій висоті йдуть дирочки. Це меблі від Юск, і тут чисто по три. І це не дуже було зручно. Тож ми були ось досверлювали, тільки не пам'ятаю де. І зараз вже ми знов поміняли планування, і, і поки що полиця на полиці стоїть. Але ми просили мого відчима, він займається меблями, щоб він нам вирізав ще дві полички, для того, щоб ми могли, могли потім далі це все перелаштовувати, бо стандарт іде дуже висока полиця. Так, почнемо, напевно, знизу. Тут у мене ось такі от органайзери, два ящичка однакові. Давайте почнемо ззаду. Там зберігається те, що зараз не потрібно, і костюм, який ми носимо, бо його зараз нема куди впихнути, і мені тут зручно. Це курточку я дістала весняну, щоб поміняти блискавку, але курточки у нас зберігаються ось тут. Зараз ми перейдемо сюди. Так, що у нас безпосередньо у цьому ящичку? Джинси і штани на виріст, жилетка весняна, сукня в'язана, і ця сукня, можливо, вже буде маленька, я сама шила на рочок на день народження. Також літня сукня, весняна куртка і літні шорти. Тобто це те, що зараз взагалі нам не треба. Тому воно стоїть ззаду і акуратненько все складено. І спортивний костюм, який ми зараз, в принципі, теж не носимо, але ну, мені зручно, що він тут. Так, другий ящик – це те, що ми користуємося, тому воно в вільному доступі. Тут повсякденні сукні, ось ці сукні боді. Також такі е, сарафани, тепла сукня, але вона на виріст, е, і кофточки на гудзиках. Сорочки, кофти, тобто таке, що там ви, якщо прохолодно в хаті, <laughs> вдягнути, хоча ми топимо самі, але коли ми з тривогами виходимо в коридор, то ми вдягаємо ось такі кофти. І тут ще ось така літня сукня, але ми її вдягали в гості. Так, ось тут, до речі, зберігаю я пачку основну памперсів. І коли мені треба поповнити в комоді, я дістаю ось тут, там, ну, скільки взяла, що помістилося в комірку. І також серветки, які про запас. До речі, хагіси треба докупити, то була остання блакитна. І зараз у нас тут ось така Baby Love. Тобто тут у нас запаси. А ось це лежить уже маленькі штани, маленький одяг я відкладаю. І коли збирається така невеличка стопочка, я віддаю або знайомим, або в контейнери такі зелені у нас на вулиці стоять, які збирають гуманітарку. Тож я їх сюди відкладаю, а потім передаю далі. Так, верхня полиця. Тут в такій сумці, яку я брала на пологи, я зберігаю наші куртки, таке, що там на виріст, плащі, он, шапки, тобто те, що зараз теж не потрібно. Рекомендую всім не віддавати <laughs> ці сумки. Дуже зручно зберігати в них, бо вони прозорі, і ти бачиш, що там є, щоб не забути, бо я, чесно, буваю, забуваю, що в нас є, і, і виходить, що Поліна з нього виросла, і ми не поносили. Тож, ось такі сумочки дуже класно. У нас ще є дві е, інші, одна така сама і одна меншенька. Е, вони поки в шафі, там е, не пам'ятаю, що зберігається, але поки ось одну використовуємо.
Так, ага, тут теж запас памперсів для плавання. Полінина сумочка, яку вона ще не носить, але, думаю, може влітку почне, бо ще малувата. І тут так само два ось таких органайзери. Знову таки. Далі стоїть той, який зараз нам не потрібен. Тут кофтинки теж на виріст, костюм новий, який теж на виріст. Нам просто дарують одяг часто, і воно, звичайно, на виріст. Кофтинки, колготи. Тут новорічна ця шкарпетка, ну, сапожик оцей. Тобто воно теж там ззаду таке от на виріст кофтинки і костюмчик. Так, тут шапка зимова, яка у нас на зміну, хомут. І тут шкарпетки, колготи, берет є. Тобто це таке, що можливо нам скоро треба, але теж більше на виріст, просто попереду воно. Тобто така категорія, знаєте, шапки, рукавички, колготи, шкарпетки. Ось так от це все зберігається. Ну і, в принципі, все. А основний комбінезон, в якому вона зараз, він завжди у нас в колясці. Ми знімаємо, і він у нас в колясці. Так, наступна полиця – це весь текстиль Поліни. Це її постілі. Тут три набори, також пару пледів, якими вкриватися або застилати ліжко, ці рушники і також пару пледів. А, ще тут стоїть такий ось лосьйон. Іноді я мащу її шкіру і таким лосьйончиком. І остання її полиця – це книжки. І там є олівчики, на літо крейда, розмальовочки. Тобто тут таке більше творче і книжечки. Поки що у нас їх небагато. Такі от у нас є агусики у лісі біля річки, що я вмію. Це дарували на день народження, я просила. Так, зараз там вчаться говорити агусики. Ось тут, бачите, рухи руками. Он їде до річки черепаха і от показувати руками, щоб дитинка запам'ятовувала. Поля іноді повторює, іноді ні. Вона більше любить просто ними гратися. Також мильні пузирі, он бачу, у нас там. Це новий, нова розмальовка. Також у нас є книжечка «Маленький принц», дуже гарний, ілюстрований, але поки ще Поліна не дуже любить, щоб ми її читали. Я думаю, ще трішечки підросте і почнемо. Також теж розмальовки. Це нова книжечка, така «Час засинати». До речі, її чоловік читав Полі, і я читала, і вона пару разів слухала, але не до самого кінця, хоча вона маленька. І ще у нас є чоловіка книжка «Троє поросят». <laughs> Забрали у батьків. Тобто чоловіку колись її читали, а тепер будемо нашій донечці.
Ну, і ось так от загалом у нас зберігається одяг і речі для дитини. В принципі, я скажу, що у нас багато всього. Можна сміливо набагато менше, наприклад, придбати тих же ж світшотів. Там можна сміливо прибирати чотири боді і пару футболок. Але нам і дарують, і іноді я сама щось хочу купити. Воно не, не скажу, що прям дороге. Мій фаворит – це Сінсей. Мені подобається там одяг, стиль. Тому, <laughs> в принципі, нічого страшного. І ми далі передаємо друзям, знайомим або в контейнери, тобто не викидаємо, воно далі йде в хід. Сподіваюся, сподобалося вам це відео. Якщо щось впустила, питайте в коментарях або пишіть свої побажання на наступні, подальші відео, що знімати. Запитуйте будь-яке питання. Я дуже люблю з вами спілкуватися. До речі, зараз ще зрозуміла, що тут у нас немає нашого там великого рушника, він висить у ванні, і деякі приб... як це, не прибори, а там лосьйони, шампуні, це все у ванні. Тобто тут такого нема. Тут є тільки один <laughs> лосьйон її. Ну, тобто, намагалася розказати, от як воно є, і показати. Сподіваюся, вам сподобалося. Буду чекати ваші коментарі та лайки. Також підписуйтеся на канал і будемо зустрічатися з вами у нових відео. Ну, а що потрібно в перший час е, народження дитини, я зніму у наступному відео, скільки речей треба, які, що знадобилися, що ні. Тому чекайте. Па-па!